Літній ранок, сонця немає, вітер нестерпно свище. Старий гробар стоїть посеред тихого кладовища. Поки воно не наповнилось розхристаною юрбою, думає сам до себе, говорить сам із собою. Це місце, куди потрапляють уже невинними. Але, Господи, я ж учора дивився новини. Він ще такий малий, а погляд у серце прямо. А я тут стою і зараз копатиму йому яму. Чекаю його серед могил, сам іще не померши. Його везуть через усю країну, привезуть, здається, о першій. І коли прощатимуться, будуть казати, що він не вмираєш. Просто ти, Господи, найкраще військо собі забираєш. Просто вони, Господи, для чогось тобі потрібні. І все, що я можу, за ними плакати беззвучно і дрібно. Моє життя – спокій, їхнє – воля й боротьба. Кого тут може порятувати старий гробар? Але ж скільки років ти свідчиш, що насправді немає кінця, що у смерті немає віку, немає досвіду і лиця. Ось лопата замість хреста тобі, тож бери її і неси. Копай, гробарю, крім тебе на це тут ні в кого не стане сил.
Копай, заспокою їх душі, такі непокірні. Зроби так, що принаймні тепер їм було спокійно. Говори до них, бо скільки важливого ще не сказалось. Зроби, щоб їм було легко хоча б зараз. Любов ділить цей світ із тугою і скорботою. Гробар ще трохи стоїть і йде робити свою роботу. Юрба збирається швидко, чекає його завмерши. Літнє сонце починає припікати рівно о першій.